Всім привіт, мене звати Євгенія. Сьогодні у нас нове відео. Поговоримо про те, що потрібно для того, щоб бути ретушером. Мова буде про техніку, а також про софт скіли. Давайте одразу розберемо найважливіше – це машина, на котрій ви будете працювати. Якщо в плані потужностей, то однаково ноутбук, комп'ютер потягне вашу роботу. Звісно, треба щось вибирати з більшою оперативкою, це 16, а то й більше, 16 просто мінімалка, для того, щоб все працювало і нічого не тормозило. В плані монітору. Моя думка, звісно, краще, коли є великий монітор, від 24, 27 і більше. На ноутбуках немає таких великих моніторів, можливо, якісь є, але, по-моєму, там до 20. Я б сказала, що для роботи не так, щоб дуже зручно. Якщо ви все життя працювали саме на ноутбуці, можливо, ви не зрозумієте цей момент, але коли ти присідаєш після великого монітору на ноутбук, я ось так от влітку восени мучилась з цим ноутбуком, макбуком, поки ми не купили Blue для того, щоб в мене був великий екран. Тому що коли ти працюєш з серією, і вам потрібно їх, знаєте, порівнювати, там декілька фото відкриваєш і починаєш там розбирати, чи схожі вони взагалі, чи ні. І в ці моменти дуже незручно працювати на ноуті. Мені чомусь на макбуці там 16 діагональ дюймів, і мені постійно хочеться сісти ближче. Тобто мені здається, що він просто маленький, я хочу сісти ближче, я хочу постійно збільшити екран, збільшити зображення своє. Мені не вистачає цього розміру. Але, звісно, мені багато хто казав, що все життя працюють і дуже зручно на маленькому ноуті. Звісно, це портативність, це зараз це просто must have. Але якщо є можливість мати і ноут, і комп'ютер, то дуже добре. А якщо ви обираєте щось перше, то моя думка, все-таки краще брати саме стаціонарний комп'ютер, але якщо ви відчуваєте необхідність в будь-який момент кудись поїхати, чи ви часто це робите, чи ви не вірите в наше світле майбутнє, то беріть ноутбук, але старайтесь вибрати щось з побільшим монітором. Брати MacBook на 14 дюймів не треба однозначно. Я кажу вам, що 16 – це маловато для роботи, менше – це взагалі, мені здається, не варіант, якщо працювати професійним ретушером. Це дуже маленький розмір. В плані конкретних моделей я нічого вам радити не буду, тому що, по суті, один із важливих факторів – це оперативка для того, щоб у вас не підвисав Photoshop. Також класно, коли є відеокарта однозначно. Але я працюю на iMac, і там нема відеокарти, і все нормально працює. Ось. Але якщо порівнювати з MacBook Pro, то MacBook Pro, мені здається, трішки швидше працює, тому що він більш новий, ну і плюс він Pro, а iMac, ну, він теж на M1, і той, і той на M1. І мені здається, що все-таки MacBook Pro працює швидше. Ось, в плані моделі ви вільні вибирати, я сказала, що важливо в характеристиках. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чим ви користуєтесь і що вам здається краще. Тому що я в цьому не спеціаліст. Я думаю, мене чомусь доволі часто там питали, який вибрати комп'ютер, який вибрати планшет, монітор.
Я не продавець там Комфі, Цитруса, тобто я собі якось вибираю одну модель і нею користуюся там декілька років. Тому нічого більше в плані технічних моментів сказати не можу. Тому це, в принципі, із того, що я знаю, що в плані технічних можливостей має значення. А те, чим ви користуєтесь, пишіть, будь ласка, в коментарях. І далі наступний момент – це планшет. Це, знаєте, таке прям бути чи не бути. Тому що я знаю, що є ретушери, котрі працюють багато років на мишці, і їм дуже зручно. Я працювала на мишці, мабуть, роки півтори, може трішки більше, тому що я банально не знала про те, що є планшет. Я в минулому відео історію свою розповідала, тому <laughs> про те, що, в принципі, інформації було недостатньо того, щоб це знати, і коли дізналась про планшети, я почала собі шукати планшет. Ось, так, з планшетом зручніше. Так, планшет дає додаткові можливості в плані волосся, вій, бровей, тобто такі моменти. Також мені здається, що перо набагато точніше, ніж мишка. Також у мене була проблема з тим, що я шульга, і мені доводилось витратити якийсь час, мабуть, півроку на те, щоб правою рукою нормально працювати. Тобто в мене завжди мишка стояла на правій руці, хоча я шульга, ніколи там не змінила кнопки для того, щоб під свою руку поставити їх. Тому якийсь час зайняло те, що просто мишкою попадати по потрібним точкам. Якщо ви правша, то проблем з цим не буде. Я думаю, що як хто ще не купив планшет, то розуміє, про що я маю на увазі, що мишкою трішки така... Можливо, це тому, що, знаєте, я коли працювала мишкою, мені постійно хотілося взяти ручку, знаєте, і як ручкою працювати. Я не знала, що є планшети. Я знала, що є планшети графічні, тому що я пам'ятаю, що в одної з старих соцмереж була стіна, і на ній можна було малювати. І я знаю, що деякі люди прям малювали такі графіті круті, і я думала, блін, як вони це роблять? Тобто я чула це слово графічний планшет, але я не розуміла, що це можна використовувати також для ретуші. Ось, і тобто я в голові якось собі уявляла, що мені було б набагато зручніше, якби я це як ручкою робила, а мені доводилось прям всією рукою працювати. Ось, я скажу, що якщо ви сумніваєтесь, якщо у вас є можливість, то краще придбати планшет якомога швидше. Якомога швидше. Для мене це важливий аксесуар, навіть просто необхідність для ретушера. Звісно, якщо можливості нема, можна попрацювати на мишці, але я б вам рекомендувала поскоріш би придбати цю річ, тому що це зручно, рука менше втомлюється, тому що коли я працювала правою, в мене дуже боліла рука. Також, крім того, швидкість ретуші зросла, мабуть, півтори рази, а то й в два рази. Я стала працювати набагато швидше. Звісно, швидкість росла разом із скілами моїми, але, тим не менш, планшет у цьому мені теж допоміг. Також хочу вас попередити, щоб ви не лякались, коли ви придбаєте планшет і почнете на ньому працювати, вам буде дуже незручно, це буде просто якась мука, тому що перші 2 тижні я хотіла вже закинути його і просто сказати: ні, все, я не буду на ньому працювати, це незручно, я не розумію, навіщо я його купила, навіщо ретушери це рекомендували, чому, це просто дуже незручно. Хоча я нарешті взяла в свою ліву руку цю, окей, перо, хотіла сказати ручку, Перо, і мені мало стати зручніше, але я це зрозуміла тільки через пару тижнів. Спочатку було дуже незручно, і це просто мені здавалось найгіршою моєю ідеєю. Навіщо мишкою так було дуже добре, але потім я так втягнулася, мені стало настільки зручно, і зараз, звісно, якщо я без планшету залишаюсь, то все, я просто не можу. У мене лапки, тому що це просто неможливо. Правою рукою вже все, скіл потеряний. Також той момент, коли я працювала мишкою правою рукою, я навчилась писати правою рукою майже так, як і лівою, тобто ідентично майже. І почерк такий самий, і дуже акуратно, і доволі швидко. Тобто, <laughs> ви розумієте, да? Хоча в мене просто правою було дуже повільно. Я ж пробувала, звісно, я шульга, тому я постійно пробувала, як я пишу правою, чи зовсім я рагуль, чи ні. Чому я шульга взагалі, я тоді не розуміла. Ось, і правою рукою писала дуже повільно, дуже погано. Але коли я працювала правою рукою, то почерк мій став прям дуже нічого. Ось такий моментик. Наступний моментик – це те, що вам потрібен SSD-накопичувач. Скоріше за все, він вам знадобиться, тому що файли часто доволі великі. Якщо ви зберігаєте файли, якщо ви зберігаєте старі роботи для того, щоб, якщо що, клієнт повернувся, а таке буває і через півроку, то було б непогано, якби в певний час ви зберігали ці файли. Також для того, щоб розвантажити систему, краще їх скидати і відкладати цей SSD-шник. Треба його брати на терабайт, два, я думаю, що цього буде достатньо, скоріше за все. Якщо у вас прям дуже багато файлів буде, то там вже 4 і більше. Також дуже важливий пунктик – це ваше робоче місце. Воно має бути розташоване так, щоб на ваш монітор не потрапляли зайві промені світла. А також, коли ваш комп'ютер стоїть проти світла, тобто у вас монітор отак от перед обличчям, а ззаду світло, тобто вікно. Це теж дуже неприємно, у мене все так розташоване, але в мене є штора, котру я закриваю для того, щоб мені світло не било в обличчя, я бачила, що на екрані. Звісно, я бачу, але очі все одно напружуються, тому я вам не рекомендую таке розташування, але якщо є така можливість, то повісити якісь штори для того, щоб прикрити вікно. Це дуже погано буде впливати на ваш зір, якщо світло буде постійно попадати на монітор. Також, до речі, є такі монітори, котрі з прикриттям, тобто з такою кришкою, типу він так і називається для дизайнерів, для того, щоб закривати монітор від променів, тому що вам банально буде погано видно, тому на світло не ставимо, не ставимо проти світла, ставимо якесь таке місце, де максимально буде <laughs> без сонця, тому що це буде впливати на ваші очі, також буде впливати на результат, тому не рекомендую. Також стул. Стул – це також <laughs> дуже важливо, треба вибирати максимально прискіпливий стул для того, щоб ваша спина залишилась цілою. Потрібно їхати в магазини, де є столи, для того, щоб посидіти на ньому, зрозуміти, чи зручно вам. Скоріше за все, в перший момент вам буде незручно, потім трішки звикається. Але, тим не менш, має бути якісна підтримка спини для того, щоб ви сиділи рівненько, а не сиділи ось таким. У мене, наприклад, стул, я не знаю чому, але Там була подушка під голову, також невеличка подушка ось сюди під поперек. Але я ще взяла додаткову подушку для того, щоб поставити під поперек її, а я там на відосі, я десь прикріплю той Reels, не Reels, як його, Shorts, прикріплю його тут, там, де я показувала робоче місце і стол. Я зробила так, що у мене ось тут одна подушка, а також друга подушка отут. Тобто я її підкладаю, вона іноді падає, але в більшості випадків вона там залишається в тому місці. Тому що стул чомусь трішки такий прогнутий, і виходить, що коли я сиджу, я сиджу отак. А це незручно максимально, мені хочеться постійно розігнутися, тому я додала ось подушку сюди, і мені стало зручно. Тобто ваша спина має бути в грудному відділі підтримана, для того, щоб вона залишалася здоровою і вона не боліла. Тож треба звернути увагу на цей момент, так як стул — це просто, якщо ви будете працювати ретушером, ви будете в ньому залишатись дуже багато часу. Тому що якщо ви будете повноцінно працювати, я, до речі, хочу змінити свій стул, тому що в мене сідушка шкіряна, і це дуже жарко. Вона ще така, знаєте, по бокам трішки підіймається, типу ось так от. І ось ці штуки, вони постійно мене перегрівають. Також у мене почала облізати шкіра. Цьому стулу виходить 2,5 роки, і він вже вимирає. Я зараз напишу на відео десь тут бренд і, може, фотку скину. Щоб ви його не брали, тому що мені здається, що для стула це доволі маленький строк, враховуючи, що ну, я на ньому йорзаю постійно сиджу. Не знаю, <laughs> коротше, мені здається, що можна було б і подовше попрацювати. Мене просто вже дратує, що там от ця шкіра починає облізати. Це, знаєте, як типу шкіра десь на руці облізає, тобі <laughs> хочеться її відідрати. Коротше, взагалі візуал не дуже, тому я буду змінювати, скоріше за все, дуже скоро. Мені здається, по техніці це все в плані робочого місця. Далі поговоримо про софт скіли, тому що це також дуже важливо, тому що мені здається, що, по-перше, самооцінка людини дуже пов'язана з тим, як вона і скільки буде заробляти. Тому що я дуже часто помічаю, що ретушери вважають, що вони не заслуговують цих грошей. Тобто ти їм кажеш, що менше 20 не треба ставити, а людина така: мені будуть платити стільки, типу, ні, типу, я не можу. А я бачу, що ретуш класна, тобто бери, бери, все буде нормально, тобі заплатять, тебе буде робота. А людина така: та ні, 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 я настільки не заслуговую. Ви заслуговуєте на все і на саме найкраще, і тільки ви вирішуєте, на що ви заслуговуєте. І чим більше ви хочете, тим більше ви отримуєте. Тому, як на мене, самооцінка – це прям така штука, завдяки котрій ви можете стати мільйонером. <laughs> Тому треба обов'язково працювати над цим пунктиком і нічого не боятися, і просити якомога більше, і вам дадуть. Також дуже важлива штука – це правильно розподіляти час. Якщо ви хочете працювати фрілансером, то треба вміти, по-перше, ділити робочий час і відпочинок, треба знаходити можливість в своїй голові, те, що у вас мають бути вихідні, також у вас має бути відпустка, на котру ви можете просто поїхати і не працювати.
Я не завжди так можу, тому що я і не розрахована на це. Коли я розрахована працювати, то я просто їду і їду. Але для цього я маю віддати всю роботу для того, щоб мене ніхто не чекав. Тому що буде тупо, якби мені відправили роботу, а я така, я на море. Так це не працює. Ми спочатку віддаємо роботу, потім їдемо. Чому ми просто кажемо, що ця робота, можливо, буде виконана через, наприклад, 10 днів, коли ви повернетеся. Якщо людина не погоджується, то не погоджується. Коротше, я вважаю, що це просто максимально важливий навик правильно розраховувати свій час, тому що у вас постійно будуть питати, скільки це займе часу. Якщо ви не зможете вкласти цей час, котрий ви розрахували, тому що спочатку вам буде важко з цим, ви не будете розуміти, скільки вам буде потрібно часу, потім буде простіше. І ви знаєте, є люди, котрі постійно кудись запізнюються, нічого не встигають в роботі, це також буде дуже впливати, тому що має бути ось ця обов'язковість, <laughs> не знаю, відповідальність, окей, відповідальність за свою роботу, за свої вчинки, за свій таймінг, за те, що ви сказали. Це дуже важливо і це потрібно розвивати, якщо у вас цього нема, тому що на фрілансі це дуже важливо. Так, звісно, фріланс – це робота на себе, ти можеш вибрати відпочити, ти можеш вибрати нікуди не піти, можеш вибрати не прокидатись, окей, не прокидатись, пізно прокидатись, вибрати працювати тільки вночі. Коротше, велика кількість варіантів, що обіцяють на фрілансі, але насправді це дуже велика відповідальність, тому що у вас немає начальства, ви самі себе контролюєте. І це велика відповідальність, тому що якщо ви не зможете цього робити, ви не зможете заробляти. А навіщо тоді така робота, якщо ви не можете на неї заробляти? Тому треба над цим працювати і розвивати ці навики. Також дуже важливий навик, котрий я вважаю один з дуже важливих, це просто вміння продавати свої послуги, тому що деякі люди бояться цього, смущаються якось, не хочуть, якось взагалі не прикладають ніяких зусиль для того, щоб отримати роботу. Так це теж не буде працювати, тому що спочатку ніхто не буде накидатися на вас з роботою, і ви такі, типу, вас беру, вас не беру. Ні, спочатку вам доведеться попрацювати для цього, для того, щоб отримати базу клієнтів чи отримувати постійно нових клієнтів, як вам захочеться. А також, так, я знаю, що багато ретушерів саме інтроверти, але вам доведеться все одно спілкуватися з людьми. І цей навик треба розвивати, тому що все одно люди працюють з людьми, і якщо ви з клієнтом будете просто максимально відморожені, вони доволі швидко від вас підуть, тому що все одно є якась емоційна прив'язка між людьми. Тому краще вчитись спілкуватись, якщо у вас цього навика нема. А якщо він у вас є, то, звісно, використовувати це на свою користь. Обов'язково пишіть в коментарях, що ви ще вважаєте важливим для ретушера. Я думаю, що на цьому будемо закінчувати. У мене ще сьогодні дуже багато роботи, тому побачимось у нових відео. Дякую, що подивилися. Поставте, будь ласка, вподобайку і підписуйтесь, якщо ви все ще не підписані. Це дуже важливо для каналу. І всім хорошого вечора, дня. Всім пока!